Усім привіт! Сьогодні готую карасики в маслі на зиму. Мені потрібно на одну півлітрову банку. Карасів у мене десь триста п'ятдесят чотириста грамів, одна чайна ложка солі без гірки, духмяного перцю горошком три горошинки, чорного перцю п'ять горошин, одна штука лаврового листя. Якщо у вас лаврове листя велике, діліть навпіл, п'ятдесят грамів охолодженої кип'яченої води п'ятдесят мілілітрів та дві столові ложки рафінованої олії. Карасі я вже почистила, помила, відрізала голови і хвости. Я їх не ріжу, бо вони у мене маленькі, якщо у вас більші, то наріжте. Цей рецепт підходить для будь-якої річкової риби. Банки попередньо я простерилізувала разом з кришками. Завжди беру для даної консерви євробанки і єврокришки. На дно викладаю лаврове листя, перець духмяний та чорний. Далі рибка і зверху сіль, олію і воду. Гарно закручуємо кришки. На дно каструлі стелимо ганчірочку, виставляю банки і заливаю водою, щоб на два сантиметри банки були покриті зверху. Якщо в процесі стерилізації вода википить, обов'язково доливайте тільки окропу. З моменту закипання стерилізую на середньому вогні шість годин. В процесі стерилізації кришки можуть піддутися, нічого страшного, потім вони стануть на місце. Банки необхідно залишити в каструлі до повного остигання. І можна смакувати. Рибна консерва в олії готова. Дуже легко і просто. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайки і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!